Чай з грошима, новинка Magic Moon. В одному з магазинів з'явилася в нас новинка. Такий чай коштує п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень. двадцять пакетиків. Це я взяв чорний. І всередині гроші, люди, гроші. Обіцяють в ко... майже в кожній пачці гроші. А зараз перевіримо, дивіться. Запаковано, щоб не казали потім. Все запаковано, нічого, все є. п'ятдесят дев'ять гривень. Перевіряємо, брешу чи ні. Так. Де тут ця полоска якась має бути? Нема, да? Що? Якщо будуть гроші, пустимо по всіх магазинах цей чай, і будуть люди купувати чай з грошима. п'ятдесят дев'ять гривень я заплатив за чай, а скільки тут грошей? двадцять пакетиків. Такий чай. Зараз подивимося, чай який добре, чи ні? Чи не, не сміття. Ну, ну таке пахне, да, чаєм. Такий він, ну, звичайний пакетик. Але питання, де гроші? Я не поняв. Я не поняв. Наєбали. Це виріжемо.